Як набирати фарбу в капсу правильно? Вітаю! Мене звати Svetlana Kovalenko, я косметолог з медичною освітою і великим досвідом. Зараз я вчуся перманентному макіяжу тут, в ефірі. Капса — наш ковпачок. Багато хто робить так, коли закритий флакон, трясе дуже сильно, треба її потрясти, щоб вона змішалася, бо фарба буває нерівномірна, то її перед уживанням обов'язково треба змішати, потрясти. Але так неправильно, бо коли ми так трясемо, там всередині у нас є носик, він нещільно може прилягати до ковпачка, і коли ми так трясемо дуже сильно фарбу, вона через носик попадає в ковпачок і вимазується отут. І тоді це дуже грязно і негарно виглядає. Треба так закрити щільно, міцно придавити пальчиком, тримаємо, і зараз ми можемо її змішати. Наливаємо краску, не торкаючись капси. Флакон повинен бути на відстані від капси. Так капає капля. Ось так. Оп. Не можна ні в якому разі флакон ставити так низько і торкатися самої капси носиком. Чому? Ми працюємо. Набираємо фарбу так. І працюємо з клієнтом. На голочці ми маємо біологічний матеріал клієнта. Голочка у нас в крові і в лімфі. Ми її вставляємо в розчин цей і набираємо собі фарбу. Тут, в капсі, фарба з лімфою і з кров'ю людини, з якою ми працюємо. Закінчилась у нас фарба, і нам треба додати сюди трішечки фарби. Ми беремо, відкриваємо. І якщо ми сюди носиком до капси торкаємося, ми інфікуємо флакон. Потім його вже тільки викинути. Ним працювати на іншій людині ми не можемо. Він не стерильний. Про це обов'язково пам'ятаємо. Все повинно бути одноразове, все повинно бути стерильне. Дотримуйтесь правил стерильності. Асептика, антисептика. Капса повинна бути одноразова також. Ви попрацювали з одним клієнтом і викинули її. Може бути така пластикова, а може бути силіконова, яку ви знайдете. Я зараз шукаю і хочу купити собі силіконові такі м'якенькі капси, щоб коли ми набираємо краску, не робити так. Зараз я торкаюся дна, і зараз я затупила свою голочку. А якщо капса буде силіконова, то ми не затупимо кінчик голочки. Ну, на сьогодні то все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і йдемо далі, вчимося і розвиваємося разом.